Всім доброго дня! Маю на продаж плуг Kverneland трьохкорпусний. Плуг в ідеальному стані. Всі органи супер. Відрізні ножі як нові. Захват на корпус 40. Висота стійки 70. В оригінальній фарбі. Підфарбоване тільки колесо упорне. Ціна даного плуга 2700 доларів. Сварочні роботи відсутні. Польові доски теж як новенькі. Кого цікавить, дзвоніть. Ще маємо таких два дешевші: 2300 доларів і 2500 доларів. До побачення, всім гарного дня, щасливо.